Взимку заборонено. Протистояння між владою і власниками літніх павільйонів триває. Нагадаю, кіровоградська міська влада вимагає від власників кафе по вулиці Дворцовій демонтувати літні павільйони. Мовляв, ті псують вигляд центральної вулиці міста. Останній термін, аби демонтувати конструкції добровільно, минув. Відтак влада вживатиме більш радикальних рішень. Позиції обох сторін вислухав Сергій Михайлін.
На відрізку вулиці Дворцової між вулицями Чорновола і Шульгіних влітку встановили 5 павільйонів громадського харчування. Вони отримали картки обліку на право літньої торгівлі. Втім, літо минуло, павільйони залишилися. Тому влада надіслала їх власникам приписи з вимогою добровільно демонтувати конструкції. Троє з п'яти погодилися.
Зараз вивішено на сайт міської ради рішення виконавчого комітету про демонтаж цих тимчасових споруд. Згідно законодавства, 20 днів рішення має бути на сайті. Після цього буде проведено виконавчий комітет черговий, який буде прийнято або не прийнято, ну, членами виконкому рішення про демонтаж.
Телефоном управляюча пабу, яка нещодавно демонтувала літній павільйон, повідомила, сподівалася, що місцеві депутати затвердять порядок розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності на місцевому рівні. Його ще у 2011 році ухвалило Міністерство регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ.
Имеется приказ номер 244 министерства, согласно которому летние веранды являются временными сооружениями при ресторанных хозяйствах, и они не подлежат разборке постоянной. Вот. Но, к сожалению, это положение в Кировоградской области еще пока не разработано. Вы сами прекрасно знаете, что мы зимой там не торгуем. Но мне очень сложно собирать, разбирать дважды в год, ну, хранить его где-то надо. То есть в этом есть какие-то там загвоздки, которые не совсем нас устраивают.
Управляюча кав'ярні демонструє світлини літніх веранд у Європі. Каже, хотіла перейняти європейський досвід і в Кіровоград. 3 роки її веранда нікому не заважала.
Разрешение на летнюю торговлю мы получили еще 3 года назад. Сегодняшнее одностороннее решение, это, я считаю, что не есть правильным решением. У нас в городе, если я не ошибусь, более 200 летних площадок, более 200. Почему предписание принесли только троим предпринимателям, ну, тоже возникает вопрос, почему не всем тогда?
Вважає, спершу варто спитати думки самих містян з приводу вигляду вулиці Дворцової. Співробітники кав'ярні зібрали 500 підписів кіровоградців за літні веранди.
Мы бы хотели конструктивно собраться. Если есть такие вот замечания, вот сесть вместе и сделать соответствующий документ, который не противоречит нашему законодательству, и получить разрешение, если нужно, Оплачивать какие-то сборы там городские, если на это пойдут наши власти. То есть мы не против, но хочется сделать для людей.
Втім, у міської влади думки щодо європейського вигляду інші.
Ми не кажемо, що на вулиці Леніна нічого не буде, не буде торгувати. Є мирова практика, є європейська практика, коли люди виносять гарні тенти, ставлять столики. Но ніхто не загоражує вулиці так, як зроблено у нас. Тому як я вважаю, що на протязі лютого, в крайньому случаї, іще навіть півмарта місяця, що все-таки ми вулицю очистимо і все-таки попросимо водіїв, щоб не їздили по вулиці Леніна, і все-таки вулиця, ну, стала той вулицею, якою вона була, і яку кожен кіровоградець в уяві має собі, що це чисто пішохідна вулиця.
Остаточну крапку в питанні розміщення тимчасових споруд на вулиці Дворцова поставить виконавчий комітет міськради. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.